Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Рятувати Случ житомирські екологи візьмуться вже незабаром. Гирло річки розширять та збудують біоплато. Ці заходи допоможуть очистити дно від отруйного осаду. Більше місяця тут надзвичайна ситуація природного характеру.
Категорично заборонити використання цієї води як населенням, рибалками, в тому числі для пиття рогатої худоби і таке інше, тому подібне.
Селяни бідкаються, тепер до Случа небезпечно навіть підходити, а доведеться вбрід переганяти худобу.
А в нас випас за річкою, за Случею. І вона переброжує там, і пасуться там, худоба пасеться, вона там втопиться в тому мулі, в тому клеєві.
Через, через річку треба йти.
Коні не хочуть її пити. Не худоба, нічого. Та я вже ж якось так, ви знаєте, ощущаю, навіть в криниці якась така вода не така, як була раніше даже.
У Случ стоки несе річка Хомора, у яку зливають каналізацію цілі селища і виробництва.
В минулому році раки лізли просто на берег, от на, на села, ви, ви, ви розумієте, втікали просто. Тут, тут не то, що вся таблиця Менделєєва, це просто ужас.
Місяць тривають перевірки та аналізи, бо досі не встановили усіх складових забруднення. Збитків не оцінено, але вже є план заходів відновлення річки Случ, запевняють в Житомирській облдержадміністрації.
Рекомендації від Інституту гідробіології НАН України стосовно побудови так званих біоплато, бокових відгалуджень від річки, щоб це все забруднення могло там певним чином бути усунено біологічним шляхом.
Та досі екологи Хмельниччини та Житомирщини не налагодили роботи, і це заважає слідству.
Інспекція один раз почула Житомир на наш лист. Ними спільно з нашою інспекцією була проведена перевірка, було знайдено самовільний скид, було знайдено перевищення, і з того часу абсолютне мовчання, вакуум.
Про відсутність співпраці знає і міністр екології, тому він наполягає на повній реформі структури.
Там є підозра, що ці викиди здійснили два паперових комбінати, які знаходяться на цій території, але не вдалося зловити сам факт цього. Саме тому ми сьогодні ведемо роботу щодо реформи екологічної інспекції. На жаль, ця система не функціонує, вона є абсолютно недієвою, і ми повинні з екологічною інспекцією зробити реформу на кшталт реформи поліції. Ми повинні зробити нову інтегровану природоохоронну службу інспекцію. Цю реформу ми повинні зробити і швидко зробити.
Журналісти «Народного контролю» і надалі стежитимуть за ситуацією. Катерина Білошицька, Ілля Кот, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.